Ну, що, я собі сказав, що я знаю, що я телефон я.
Шановні депутати, сьогодні у нас із дев'ятнадцяти депутатів на шістдесят восьму позачергову сесію зареєструвалося скільки? тринадцять? дванадцять. тринадцять. тринадцять депутатів, що становить більше половини депутатів від загального складу ради. Запрошені у нас є старости Старолучинецький староста Надія Васильівна є на сесії і Багринівський староста це Танасій Васильович. Того прошу засідання шістдесят восьмої позачергової сесії сільської ради оголошується відкритим. Прошу відкрити. Шановні депутати, я би хотів, щоб ми перед сесією все ж таки нагадали наших хлопців, котрі віддали своє життя за нашу країну. У нашій громаді налічується їх вже двадцять троє. До цього тижня опять вістка надійшла то про нашого багринівського бійця, пропавший безвісти.
Мазовецького Михаил Іванович.
Це є наш, да, це є наш п'ятнадцятий е, якраз військово, військовий, котрий пропавший, рахується безвісти. Того прошу хвилину мовчання згадати про таке.
Дякую. Шановні депутати, згідно з регламентом Ради, нам необхідно обрати лічильну комісію секретаріат сесії. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Хто за, проти, утримався. Дякую. Е,
Всі бажають.
Іван Іванович хоче, Світлана Дмитрівна хоче. Іван Васильович.
Добре, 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 добре. Значить, Бронюк Іван Іванович, Бронюк Іван Іванович, Стріпа Світлана Дмитрівна і Тимчук Іван Васильович. Да? Все, дякую. Є якісь пропозиції? Хто за таку команду?
Так, на всякий план.
Прошу, за хто за?
Поіменно першому сюди.
Проти? Утрималися. Дякую.
Іван Іванович, секретар голови.
Е, нам необхідно,
Да, да, я. Поважний чоловік.
нам необхідно затвердити порядок денний і регламент роботи сесії. Які є зауваження? Які зауваження тут?
Пропоную за основу порядок денний.
Значить, поправки або зміни до порядку денного та регламент сесії. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за, проти, утримує. Приймається однозначно. Значить, переходимо до першого питання, так?
Далі зміни, зміни ми озвучили, які варіанти.
Про визначення зміну типів закладів загальної середньої освіти Кам'янецької сільської ради та затвердження їх мережі з нуль першого нуль дев'ятого двадцять сьомого року. Доповідає начальник відділу, відділу освіти, молоді і спорту Домініка Міркіна. Прошу. Я думаю, що питання є, що
Обов'язково так прозвучало питання.
Реорганізація, да? Там щось було.
Ну, так, поміняти саме рішення, як воно називається, про створення, а не про реорганізацію, про мережі там.
Реорганізація у нас називається.
За такі. Голосуємо так, так.
За основу проект рішення.
Добре.
Голосуємо за основу. Хто за, проти, утрималися.
За зміни, які озвучила Домініка Міркіна на другий варіант проекту рішення.
Так. Воно буде звучати не про...
Значить, за, за другий.
Буде другий, да.
Реорганізація буде, буде звучати, тобто е, наше рішення буде Наступне. Про створення академічного ліцею на базі комунального закладу Кам'янський ліцей Кам'янецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області.
Хто за такі зміни, хто за?
І прочитайте вже як два пункти тут.
Е, да, да. Констатую, що я не буду читати перший пункт. Інформацію, яку ми обговорили на комісії, е, взяти до відома. Другий пункт. Створити на базі комунального закладу Кам'янський ліцей Кам'янецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області академічний ліцей з назвою Комунальний заклад Кам'янський академічний ліцей Кам'янецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області.
За таку правку. Хто за?
Пропоную контролю.
Діюче число з нуль першого дев'ятого двадцять сьомого року.
Так, так.
Давай.
П'яте.
Ну, логічно.
Хто за таку правку, хто за, проти, утримався і за основу, так?
В цілому.
І в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую. Переходимо до другого питання.
Дякую.
Та про внесення змін до бюджету.
Це питання теж розглядалося на, на комісії, я думаю, що зараз все.
Да, ми розглядаємо.
Народ за основу і в цілому.
Да.
Голосуємо, хто за основу цілому, хто за, проти, утрималися. Дякую, шановні депутати.
Так.
А, давайте поки що, я вам скажу, що Кам'янська школа у нас.
Не можна, але у нас таки тут звучить про визначення зміну тих числа.
Так.
Правильно.
У нас, так у нас воно так було у порядку денному, а далі ми змінами внесемо повністю нове рішення, те, яке озвучила Домініка.
А чи друге питання у нас немає?
Друге питання
За основу і в цілому.
Да, комунальна нема.
є. Точно готово.
Ну, давно, за основу створу.
А, це про внесення змін до рішення. Тут без змін одне тільки, так?
Да.
Значить, протокол не бачу. За основу протокол.
Бачиш, я тобі гарно там подивився, голову.
Я думав, що ви теж нормально все.
Можна, поки рахується Надія Анатоліївна, можна я щось скажу?
Ну, можна і порозуміти. Ну, да.
Шановні депутати, можна?
То хоча б одну думку.
Да.
Можна я щось скажу?
Якщо щось погано, краще не тоді.
Е, ні, ні, чому ну нічого поганого.
Файно.
Ні, жодного закладу освіти не жодний заклад не закривається. Тому якщо реорганізація і поміняє структуру. Тепер не закривається жодний заклад з
Танасій Васильович, ви чуєте добре?
Не слухаю.
Я дуже добре чую, бо мене
Я спеціально.
Я якраз дуже добре чую.
це болить.
Добре, добре.
Наступне сьогодні була нарада з міністерством, і де виникло питання про те, що значить, з двадцять п'ятого року, з першого вересня двадцять п'ятого року мали закривати всі школи по всій Україні, де е, сорок п'ять учнів. І з двадцять шостого де шістдесят учнів. Сьогодні дуже е, Верещук, яка е, керувала цією нарадою, е, дуже критикувала сьогоднішнє Міністерство освіти і науки і керівництво. І, ні, ні.
Бачите, це, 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 то саме, що воно про те.
Десь якісь зміни є, вони е, хочуть, е, тому що дійсно у тих е, окупованих е, і прифронтових е, областях там дуже багато шкіл лишилося без дітей. Дуже багато дітей на заході і за кордоном. І на сьогоднішній день дуже велика проблема, як наші діти будуть вчитися в наших закладах, наших українських. І, і роблять вони все можливе, що діти, які знаходяться за кордоном, щоб здобули, щоб отримали свідоцтво про освіту в нашій країні. Але як це зробити, вже механізм є, але так як всі країни поставилися про те, що, е, що е, якщо вони вчаться там денно, очно, то як вони мають здобути освіту тут у нас? Значить, вони є різні, різні варіанти, але е, один з варіантів все-таки, е, щоб ці діти, щоб ми зберегли їх, перевести їх на екстернатну або сімейну форму навчання. І тоді ми збережемо і цих дітей буде, будуть у нас, і, е, і школа буде. І
Це тобто діти, які за кордоном, вони будуть мати можливість десятий, одинадцятий отримувати так само документи по загальній.
так, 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 так. Але це буде для них інша форма навчання, індивідуальна форма навчання. Екстернат, так як і тепер ми працюємо так само. Ті діти, які за кордоном, вони рахуються е, у нас. Е, но жодного слова не було про те, як буде, яка оплата буде. Не було, тому що вони пропонують е, недільні школи, але оплата, хто буде безкоштовно працювати.
Але, але це вже добре, що ми це проговорюємо, бо вони таким законом, ви перше розглядали годину, півтора, вони ну, не думають про те, би затягнути. Тут Міністерство освіти.
Ну, це одне, а це зовсім інше.
Верещук, вона, вона вічно, ну, ну це теж, якщо закривати школи, слухайте, ну та дитина там, то просто але треба розвивати, ну, якщо ми...
Це цілі е, села. Ну, слухайте, там, де є школа, є і село.
Ну так.
Нема школи, нема села.
Так? То, що, то, що нам кличе вчити, не добре.
Але е, тим, що вони лишуть про те, що всі екстернат і сімейні були е, нашими учнями, то ми збережемо ті.
Ну а що не так? Я А потім я очень школу, ну, сюди, сюди, і туди.
Михайло Михайлович, а ви не можете зробити так, от якби румуномовна школа, не можна так зробити, би ви всі, всі румуни наші вивчали, і ви побачите. Це би було п'ять днів добре. І ще би було дітей у нас би багато. І немає якогось механізму.
Так, В Дільці румуни є школа, в Опришенах є школа, в Сирах є. Везде є школа.
Я вчилася в Карапчівську, закінчила Карапчівську ліцей.
А, передайте, передайте.
У нас училище шістдесят,
Прекрасний заклад.
Передайте, Михайло Михайлович, ви тут не проголосували.
І, і ліцеєм також е,
да?
Там є дві школи.
Так, я було
і що він став ліцеєм, стає ліцеєм і в громадському
І, і фірму. Ну.
А, а який Данецька заклад, яка база там, і вони виграли ще проєкт з румунами на сто шістдесят вісім євро.
тысяч евро.
Тисяч, так, тисяч євро.
А що? Для, для якої, для якої, для якої цілі? Що ми?
Ну, далі тут розглядати питання не закрити.
Ну, для матеріальних благ.
Там четыре
Немає
А ми дуже щиро не хочемо, щось є субвенція, давайте, навіть якщо є по нашому кошторису.
министра открывали школу. Школа
Є, є дотації, що ми нам же треба шукати дев'ятсот тисяч, а скільки нам шукати?
две там две школы. Одна за, за советским был
Слухайте,
Тому мене так мало
блок, можливо, відкрити мама старша була школа.
хай пройдемо і на неї, і на другу, і на п'яту. Якщо ми будемо пробувати, пробувати,
Там есть одна школа, пробуй
А то треба там школа, мабуть.
Дякую, що
Чи ні?
Нет, две.
проголосували, і хоча б ми маємо шанс.
Ви, ви дуже добре проголосували, я вважаю, що ми нікому не обідали, нікого не поневолили.
Шановні депутати, ми дуже вдячні, що ви проголосували і слухали. І ми бігаємо, і кажуть, йдемо вперед з тим, що добре, ви бачите, школа, яка є в нас у Кам'янці, вона не що вже хватає і кажуть, по квадратурі, да, по наших дітях, що вже то. Значить, знаєте, що у Кам'янці всі садочки пристосовані.
Ми працюємо над тим, просто що нам дуже стає коштів. Але якщо будуть ті кошти, що, як кажуть, європейці, котрі будуть там навіть так нам доводити, що будуть там повертати за ті кошти, які ми платили за, за кошторис, то, то ми плануємо теж подати зараз то в центрі на садочок. Ми хочемо, щоб теж у нашому селі був новий гарний садочок. І над цим ми теж працюємо. Цей рік тяжкий, я не знаю, як ні, ніякий рік, бо виходить співфінансування на ці проекти, що нам потрібно, то дуже тяжко. Але в перспективі ми теж працюємо над тим, щоб ми мали в Кам'янці гарний, прекрасний новий садочок. Дійсно, садочок, як він має належить бути садочком настоящим, то виходить, у Кам'янці садочок, тепер той, що мій тато дев'яносто років він ходив у школу, що тепер наші діти у тім садочку. Е, на Пасівнику це виходить, що бивший магазин, і так, і так само в Горішнику теж бивший магазин.
Я
І ми над цим працюємо, і далі, якщо ми будемо, я думаю, що в такій, скажу, темпі йти, у нас все дуже прекрасно буде получатися. Так.
І нові дороги.
Е, працюємо тепер, я вже не був, тут є депутат Василь Гуля, ми були скоро того тижня у Селятинській громаді, ми побачили вже той автобус на свої очі, котрий ми хочемо поміняти, чекаємо тепер голову громади Селятинську, що прийшов побачити наш автобус. І я думаю, що ми согласуємо, поміняємо автобус наш малий на більший, гарний автобус, все сидіння не є, не обшукане, нічого. Прекрасний автобус. Там вже ми теж, якщо буде согласие, так само маю, скоро і кажуть, через сесію це питання, е, і кажуть, воно має пройти, це питання пройти через сесію, і ми зробимо такий обмін, бо там у них трошки гірська місцевість не дозволяє тому автобусу там розвертатися. І ми це
Автобус шістдесят місць.
також, також хочу сказати, що субвенція, котра, я кажу, на, якщо ще получить десять відсотків, чи може получити нам під п'ять відсотків співфінансування, взяти фінансування, взяти новий автобус шкільний, це теж буде плюс до нашої громади. І думаю, що ще десь на другий, на третій рік, де там як то буде, теж ще треба буде, що нам ще один автобус, то обов'язково треба. І це будемо працювати на прошу.
І ще хочу теж розказати, так, вже забігаючи наперед, на двадцять шостий рік вже ведеться як починають прогноз робити, вже всі базова дотація і так далі, і так далі. І беруться е, інформація про базова дотація залежить від кількості населення нашої громади. І вже береться інформація з е, Державної міграційної служби, і та чисельність, яка була станом на перше перше двадцять другого року, ну, порівнюється інформація. У нас по нашій Громаді, що хочу сказати, що досить такий непоганий показник, це тобто у, у всі, ну, наші ті, що реєструють людей, наша громада, всі дані є занесені, дуже гарно спрацювали. У нас, виходить, на перше перше було десять тисяч нуль п'ятдесят п'ять населення, зараз є дев'ять тисяч вісімсот сорок дев'ять, похибка у двісті шість людей. Тобто це, якщо дивитися, наприклад, по других громадах, це у нас, у нас ну, це дуже непогано, тому базова дотація вже далі у нас так само вже буде розраховуватися, ну, вже, вже з нової кількості населення, але, ну, похибка двісті шість людей це не є багато, не є багато. Наприклад, другий, тут є перелік других громад, от можу сказати, що Сторожинець, ну, Сторожинецька це міська, давайте другу громаду. Глибока. Глибоцька громада, похибка тисяча чотириста шістдесят дві особи. У них загальна дев'ятнадцять сто, а є сімнадцять шістсот. Далі, наприклад, що ще тут є? Беремо Сучевени, наприклад. Сучевени похибка вісімсот дев'яносто одна людина. У них було сім і вісім, а стало шість і дев'ять. Це майже дев'ятсот людей, для їхньої громади це дуже багато. Бо у них і так, наприклад, базова дотація була, ну, це вісімсот дев'яносто одна людина, у нас двісті шість.
Так.
Тобто похибка також досить, ну, досить непогано.
Ще одно хочу сказати, що по проектах ми не буксуємо, не пасемо задніх, це теж Петро на обласній нараді вісім таку, значить, по громадах, то скільки в цій громаді є е, проектів готових. У нас, дивіться, я вам трошки розкажу. Хотинська територіальна громада має тридцять п'ять проектів, е, Кельменецька має вісімнадцять проектів готових, Вижницька має сімнадцять проектів, Сторожинецька має шістнадцять проектів, Великокучурівка – це одна сільська громада, котра попереджає нас по, по, по тих проектах готових, це одинадцять. Сокирянська територіальна громада має десять, і після Сокирянської йде Кам'янецька територіальна громада, яка ми маємо дев'ять проектів. Це всі дев'ять проектів. Це, це всі дев'ять проектів, це входить цей наш харчоблок, який вже дійсно пройшов. І далі пішла, після Кам'янецької пішла Кіцманська сім, Новоселицька сім, Берегометська п'ять, Глибоцька п'ять, Дністровська п'ять, Чудейська, це теж показник, Чудейська має п'ять проектів. Чудейський ще стояв, сидів біля мене там, трошки, нічого собі, Так що ми йдемо в правильному напрямку і ніколи деякі, ну знаєте, є багато людей, які хочуть сказати, що що там то, там то, там. У нас є нормальна состоятельна громада, і ми все робимо для того, аби наша громада, яка була краще, краще. І це теж завдяки нашій разом з вами праці, і ми в таким темпі будемо рухатися і далі, все буде добре. Лише головне нам перетерпіти, от бачите, ця війна, думаємо, що у нас рано чи пізно закінчиться і буде все, скажімо, мирно, будуть повертатися ті діти. Я вам кажу, я не знаю, як у кого, але може, вони всі дивляться в ту сторону, не що там хтось кишиться тими порядками, тими то. Бо це, я вам кажу, що я був туди, я себе почувствую людину в моїй прекрасній Україні і в громаді Кам'янецькій, знаєте. Бо пройшов, можна сказати, Європу і Америку, дійсно ми є тут люди, бо ми можемо собі тут дозволяти. Там, де є порядок, там є, ти мусиш бути солдатом, постійно.
Там більше подобається самосписку, що глибоко після нас. Я не знаю.
Рівно наполовину.
Шановні депутати, дякую гарно вам за роботу.
Я кажу щиро, я кажу щиро відкрито, я не готовий.
І, і питання, і питання порядку денного виносимо на розгляд сесії, ради розглянути. Ось є питання, нема, нема, прошу гідно. Все, все найкраще.